І так, колеги, мої вітання. Значить, сьогодні ми будемо підживлювати соняшничок свій. Так, покажу чим. Приїхали саме на заправочку до водокачки своєї. Так, ось дивіться, від компанії Hermes. Зараз вийду на сонечко, щоб було видніше. Ой. Так, Гумі Плюс. О, так вообще хорошо видно. Значить, що, даємо 15 літрів на один оприскуватель на 28 гектар. Це там виходить по 0,5 літра на гектар. Ось воно тут листкові підживлення 0,5 на одне оприскування. Ну, тут написано 200-300 літрів, ми даємо 150. Так, дивіться, 3-4 пари листків якраз у нас є. Це перше внесення буде і початок формування кошика теж вже вторий раз заїдемо. Буде в нас внесення двома заходами, тобто раз заїдемо, накриємо і другий раз заїдемо, накриємо. Буде у нас накриватися соняшник Сингента, це є, і Агроритм Бомонд. Так, значить, що у нас є? Гумус. Да, і 15 літрів всього. Так, що тут мікроелементи? Залізо, мідь, цинк, марганець, молібден, кобальт, бор. Містить, кстати, бор, дивіться, є. Містить корисну мікрофлору із біогумусу, вермікомпосту, усі елементи живлення у біологічно активній формі. То, що вона в біологічній активній формі, це я більше ніж впевнений, тому що у нас деякі каністрочки трошки повздувалися, видно, там процеси певні йдуть. Так. Гарантійний термін зберігання 18 місяців, допускається відхилення від об'єму плюс-мінус 3%. Так, дата виробництва 17.03.25. Геть свіженьке. Так, місто Краматорськ, Донецька область. Так, в общем, що, пробуємо. Ми, до речі, таким препаратом внесли раз, тільки спіли на кукурузі внести, і раз на пшенички. Просто погодні умови нам не давали працювати. А то в нас таке, то дощ, то посівна, то те, то інше, багато чого треба було накривати. І періодичність оця 5 днів між доприскуванням має бути на культурах, тому виходимо з положення так, як виходить. В общем, на сойки ми такі внесли, на кукурузки раз внесли, на соняшник ось внесемо, на пшенички раз внесли. Так що будемо бачити, залажуємо експерименти. В общем, Стас, ще треба 5 літрів отсюда отсидить. А, ти включив уже, да? Все, водичка біжить.
Це все діло набирається. 5 літрів, як і завжди. Отсіжувач. Все, наконец-то у нас преміксер нормально працює вже. О, запах такий. Це ж вони до нас в Знам'янку переїхали із Краматорська. Так, все, колеги, котимося вже на поле. Все загружено. Все колотиться в оприскувачі чорне-чорне. Да, як гарно. Цвіте все. Обалдеть. Пчолкам буде що робить? Роботка, медок, хай носять. Нас тут пасік хватає, так що буде взяток. Так, колеги, значить, забризкали ми першим Бомонд. Зараз вискочимо, подивимося. Так, що тут нормально все? Як він виглядає? Так. Дивіться, які вже тріщини. Сліди від доща то є, а тріщини просто сумасшедші. Вже все, сухо. Значить, дивіться, Бомонд. Ось так виглядає. Але це найкраща сторона, тому що воно так в балочці. В принципі, по колесу видно. Зараз піднімемося трошечки вище і покажу вам іншу трошки сторону. Да, він любить, коли він свободний, тобто не густо посіяний, тобто не 65 тисяч, як ми зазвичай, а любить більш рідкий посів. Так. Ну, ось такий фон. Отакий от соняшник. Сіяли ми його в болото. Дуже сиро було. Ну, посіви рвані получилися. Якось так. Ну, ось такий вид. Все тут добризкує. Перейшов я на 0,3 форсунки, щоб можна було швидше зробити крупнішу краплю. І швидше бігаю зараз. В общем, не знаю. Пишіть, коментуйте. Еліантексом, дивіться, працював, але все одно є ось амброзійка, яка вроді би покрутила, а вроді би і. О, та виривається легко. Не знаю, таке відчуття, що вона ще відійде. Ну, подивимося. Переїжджаємо на Сурелі Сінгента. Побачимо, що там буде. В общем, отакий от фон. Бачите, показую без всяких там приукрашений, як і є, так і є. Ми ж за правду, правильно? Правильно.
То, в общем, так, не знаю, бачив, у кого є бомонд, то, в принципі, класний соняшник. Ну, у нас якось так. Не скажу, що геть прям исключительно, ну, для порівняння будемо знати. Так. Опа. Все. Все, зараз ми складаємося. Так. Опа. І переїжджаємо. Не перемикайтесь, не забувайте вподобайку поставити. І далі ми бризкаємо Сінгенту. Опа. Так, колеги, печемо вже на Сингенті. Якраз це участок, де сіявся вже вночі, самий останній. Ну, в принципі, доволі нічого. Так, швидкість 12,8 км вилив. Бачите, 12,9. Тиск троєчка. Стараюсь навалювати, щоб нормальний розпил був, тому що бачу, що 0,3 все-таки великуваті, а 0,2 мала швидкість. Тобто ні туди, ні сюди є. Ну та нічого, нічого страшного. Все одно, саме головне, діюча речовина потрапить на рослину і все буде вот, люкс. То, в общем, так, можна, в принципі, попробувати і 3-3 передачу, і щоб 13, 14, ні, десь 14 км на годину, але тут теж під гору важкувато буде тракторові. Хоча, в принципі, площа дозволяє, щоб перти собі геть без проблем. Ну та нічого, ми доберемося до того місця, де починали в місті Агроритм і де Сингента, щоб побачити різницю і показати вам, яка ж різниця між соняшниками. Ну, вона, звісно, значительно видно, ну то потім. Так, колеги, перейшов на більшу швидкість, почти 14 км на годину. Так, уже сигнали, що осталось 200 літрів. Де там видно, не видно. Коротше, швидше пішов, чого для того, щоб зробити більший туман. В общем, не знаю, такий експеримент в мене. Ну, в принципі, я ось їду спокійно, геть без проблем. Але мені постійно цей показує, що не треба швидко йти, бо відключиться автопілот.
Ну і потім закончимо вже бризкати і тоді стану, покажу. Є, бачу даже. Та ріпак. Ріпака тут не було 2 роки. Да, 2 года тому був тут ріпачок, і все одно падалки, дивіться, що його багато. А чого тут падалки багато? Тому що тут, ну, він вибився тоді, половина урожаю просто попали під град. І, на жаль, якось так. Падалка сходить по сьогоднішній день. Його ні геліантекс не бере, нічого. Ну так, ото бачу, білокрилки багато, тільки зарази всякої. Нічого, прийдеться інсектицидом. Та ось вже скоро інсектою накриємо. І все буде порядочок. Ну, по крайній мірі, соняшник поки не трогають. Так, колеги, все, в общем. Ну, до краю мені не хватило до посадки туди, але під посадку я пройшов. Зараз давайте. А ось. Геть понти. Геть. Ще в одну сторону. Да. І все. Так, це тут відключилося, бо вище 15 кілометрів проїхав. А ось, бачите. Немного, немного не хватило. Ну, короче, суть не в том. Ні, ну чо, в том, бо буде для порівняння. Правильно, правильно. І зараз. Опа. Опа. І зараз подивимося. Соняшник Сурелі. Будь ласка, вище коліна. Отакий. Отакий соняшничок. Лопушки вже такі, що слава Богу. Ні, нормальний. Хороший. Звісно, да. Він сильніший, ніж Агрорит. Но Сингента є Сингента. Зато все одно, знаєте, як там буде по врожайності, я все одно дуже завдячую Ангеліні для того, що вона і дала нам можливість спробувати їхній соняшничок. Показую, як є, по факту. А ви робіть висновки самі. Але ще бункер покаже, правильно? Правильно. В общем, оце так. Звісно, де перший день соняшник сіяли, то соняшничок тут, слава Богу. Шурував я вже на швидкості нормальній, ну то воно якось швидше, веселіше. <laughs> Так, ось ріпачок. Гляньте.
Його наскільки вже перебила і блоха, і всяка ерунда. Ну, слава Богу, хоч на соняшник не лізе. Це вже треба фунгіцидний захист робити. Бачу, ще амброзію навіть не всю взяло. Отак, в принципі, не сильно загрязнений соняшник, нормальний. То так. Це, нагадую, сурелі, соняшничок. Все. А ми поїхали на сойку, бризкати треба фунгіцидом і інсектицидом треба накрити, тому що є на сойки коричневі плями. Заділаємо, все буде вогня. Все, всім дякую за увагу, всім пока.